Що може бути звичніше, ніж плитка у ванній? Це самий практичний і надійний матеріал для вологого приміщення, і йому складно знайти заміну, але типові варіанти на кшталт кабанчика вже порядком набридли. Ми підібрали класні інтер'єри ванних з незвичайною плиткою і нестандартними рішеннями. Розповідати плитка тільки в мокрій зоні. Основна причина, чому у ванній звикли використовувати плитку. Вона не пропускає воду і не псується від впливу вологи, значить, застосовувати її можна строго за призначенням. Там, куди потрапляє вода, в душовій, біля ванни і над раковиною. Решта стіни можна дозволити собі оформити як завгодно, пофарбувати або обклеїти шпалерами, але в прагненні до оригінальності не забувайте про практичність, підбирайте вологостійкі матеріали, щоб вони прослужили довго. Зверніть увагу, як незвично виглядає інтер'єр, де плиткою викладена лише невелика частина стіни. Це рішення додатково підкреслює контраст відтінків, насичений, глибокий синій сусідить з білосніжною керамікою. А в цьому санвузлі заміського будинку вирішили залишити брущаті стіни і викласти плитку тільки там, де це дійсно необхідно. Керамограніт під мармур і фарбоване дерево створюють ненудне поєднання, такий собі богемний армгоюсе. Рельєфна плитка, рельєфна або трит плитка стрімко набирає популярність, не дивно, адже виглядає вона дійсно оригінально. А ще об'ємна плитка не просто цікаве рішення, а й один із трендів. Останні тенденції в світі дизайну проголошують пріоритет фактури над орнаментом. У цій ванні рельєфною плиткою виклали тільки одну зі стін, а для інших підібрали звичайну плитку з різних колекцій. Вийшов лаконічний і стильний інтер'єр. Незвичайний кабанчик, улюблений багатьма кабанчик, хороший з багатьох причин, вічна класика, нейтральний фон для сміливих дизайнерських рішень, простий вибір. Але коли хорошого стає занадто багато, воно починає набивати оскому. У випадку з плиткою рішення дуже просте, подобається кабанчик, але набридло одноманітність. Зверни увагу на кольоровий варіант і оригінальний спосіб укладання. Нестандартна форма плитки. Ось тим, кому набридла класична плитка, однозначно сподобається нестандартна, у формі сот, риб'ячої луски або навіть геометричний варіант зі складною розкладкою. Поєднання плитки з різних колекцій, обробити весь санвузол однаковою плиткою, все одно, що надіти спортивний костюм. Швидко, зручно, але без фантазії. А спробуйте підібрати різну плитку так, щоб вона поєднувалася між собою. Це не складно, враховуючи, що зараз майже всі виробники пропонують готові рішення, а інтер'єр точно стане більш цікавим і сучасним.
Плитка з імітацією натуральних матеріалів. Сучасні технології виробництва плитки дозволяють в точності повторити текстуру і малюнок натуральних матеріалів. Іноді плитку не відрізниш від справжнього каменю або дерева не тільки на вигляд, але і на дотик. Плитка з імітацією дерева, мармуру, оніксу, бетону дозволяє створити стильний інтер'єр, який буде актуальний довгі роки, адже натуральні матеріали не підвладні моді, яскрава обробка. Хочете незвичайний інтер'єр, зробіть його яскравим. Насичені відтінки додадуть приміщенню характеру і зададуть настрій. Головне не переборщити з багатоцвіттям. Трьох-чотирьох кольорів досить. Велика кількість відтінків складно поєднувати, і інтер'єр може вийти недоладним. Тільки подивіться, які цікаві і завзяті ванні кімнати можна зробити, повороживши з кольором кольорова затирка. Звичайно, невигадливу плитку можна цікаво обіграти і уявити в новому образі. Доповнивши її контрастною затіркою, ця ідея припаде до смаку тим, хто любить прості, але не банальні інтер'єри. Подивіться, як здорово тут поєднується затирка з плиткою компаньйоном. Колір немов перетікає з одного в інше, створюючи гармонійну композицію. Тераццо. А ось ще один тренд в нашому списку – покриті цементом різнокольорові шматочки скла, мармуру та каменю цього року дуже популярні і все частіше зустрічаються в інтер'єрах. Цей матеріал придумали давно у Венеції, і тоді він був способом утилізації осколків будівельних матеріалів. Тепер тераццо переживає друге народження вже в якості чисто декоративного матеріалу. У цьому інтер'єрі дизайнери підібрали приголомшливе поєднання кольорів: бетонний сірий з рожевими вкрапленнями і така ж рожева основна плитка.